Ми перебуваємо в Одеському державному університеті внутрішніх справ, де у звичному ритмі триває навчальний процес. Курсанти відвідують заняття, проходять лекції. Частину пар тут ведуть ветерани війни, зокрема й ті, хто має інвалідність. Вони не акцентують увагу на своєму статусі та не потребують співчуття. Їхня роль – передати курсантам реальний досвід служби та роботи в бойових умовах, який не можна отримати з жодних підручників.
Увага, струнко! Слава Україні! Героям слава! Вільно сідаємо.
Війна змінює долі, але не напрямок. Вже майже півроку ветеран війни Олег Автомієнко працює викладачем патріотичного виховання в ОДУВС. На фронті він втратив зір, однак зберіг головне – силу духу, здатність відчувати людей та формувати характер майбутніх правоохоронців. Для курсантів його слова та досвід – не просто теорія, а живий приклад стійкості та відповідальності.
Незважаючи на всі негаразди, які зі мною трапились у двадцять другому році, я все ж таки сьогодні відчуваю, що я знову корисний для своєї країни, я знову можу виконувати якісь завдання. У мене є декілька таких життєвих принципів, да, і один з них, саме головний, це перше, треба бути завжди чесним із самим собою. А по-друге, в будь-якій ситуації треба залишатись людиною. От, мабуть, це я би передав курсантам і майбутньому поколінню нашому.
Олексій Іщук – ще один викладач закладу та ветеран війни. Попри втрату кінцівок ніг та вимушений рух на інвалідному візку, він зберіг стійкість і внутрішню силу. Своїм прикладом Олексій навчає курсантів витримці та незламності у найскладніших обставинах. Для майбутніх офіцерів він доказ того, що служіння батьківщині не припиняється навіть тоді, коли життя кардинально змінюється.
Я думаю, будь-який досвід, який вони будуть отримувати, буде формувати їх як офіцерів, як особистостей і буде впливати на їхню подальшу долю. Тобто, зі своєї частини я можу розказати певні критерії, певні, певний досвід, який, який я отримав, на, набивши свої шишки. Навіть коли ти розповідаєш про свій особистий досвід, як отримав травми, про якісь бойові дії, їм завжди це цікаво почути. Наприклад, проводячи пари з домедичної допомоги, деякі певні лайфхаки я їм підказував, те, що я отримав на своєму досвіді.
Університет відзначає активну роль ветеранів у навчальному процесі та підготовці курсантів. За словами проректора Одеського державного університету внутрішніх справ Вадима Підгородинського, ветерани є важливою частиною університетської спільноти, а їхній досвід впливає на формування професійних якостей майбутніх правоохоронців.
Ветерани, вони повноцінні учасники нашого соціуму, нашого соціального життя. І більше того, хочу сказати, що вони дуже активні учасники і е, дуже організовані. Ми щиро поважаємо наших ветеранів і стараємося для них створити максимальні умови Для роботи наші випускники в подальшому працюють в нас в поліції. І ті якості, які їм прививають сьогодні ветерани, вони вкрай важливі для наших курсантів.
Найкраще про результат цієї освітньої моделі розказують ті, хто щодня навчається в аудиторіях і невдовзі працюватиме у сфері безпеки. Для курсантів викладачі-ветерани – це не образи чи символи, а реальні життєві приклади того, якими мають бути офіцери у реальному житті.
Саме при тому, як проводяться пари з ветеранами, усвідомлюється ціна нашої держави, усвідомлюється ціна нашої присяги, те, що ми повинні дотримуватися її, з повагою ставитись до суспільства, так як ми несемо велику відповідальність перед народом і військовими.
Участь ветеранів у навчальному процесі в ОДУВС – не разова ініціатива, а принципова позиція керівництва університету, яка ґрунтується на чіткій філософії. Тут не намагаються адаптувати ветеранів у вже існуючу систему, а навпаки, систему змінюють так, щоб їхній досвід, стійкість і лідерство формували майбутнє нових офіцерів. Олександр Подолюк, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.